Любі дітки, коли їжачки Веронічка та Петрик гуляли, пішов дощ, а Веронічка не взяла з собою парасольку. Давайте сконструюємо для неї парасольки. Вирушаємо до нашої творчої майстерки. Підготуємо кола діаметром 8 см. Колір обираємо за власним задумом. У нас буде різнокольорова. Коло згинаємо навпіл і ще раз згинаємо. Склеїмо частинки між собою. Так підготуємо 10-12 деталей. Зменшуємо довжину соломинки для соку і збираємо підготовлені модулі за допомогою клею чи двосторонньої липкої стрічки. На соломинку приклеюємо липку стрічку і кріпимо верхню частину нашої парасольки.
Дякую, дітки, за парасольку. Вона чудова.